Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa & Transport, і зараз ми аналізуємо, що відомо про російський ракетний удар по території Польщі на основі офіційних даних самої Польщі та НАТО, а також трохи розбираємося, що там брешуть з цього приводу російські пропагандисти. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, далі буде цікаво. Під час вчорашніх масованих ракетних ударів по Україні одна чи дві ракети влучили по території Польщі та викликали пошкодження майна і забрали життя двох людей. Це сталося біля села Пшеводів Люблінського воєводства у 8 кілометрах від польсько-українського кордону. Момент влучення ракети потрапив на відео. Також згодом вже вечірні знімки воронки та розбитого трактора на місці цього вибуху почали публікувати польські медіа. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький відразу негайно скликав Комітет Ради міністрів Польщі з питань їх національної безпеки і оборони. Вже вночі ряд європейських політиків почали закликати до вводу в дію 4 статті Статуту НАТО, яка дозволяє консультації країн блоку НАТО та надає формальні основи для закриття неба над Україною для безпеки самого НАТО. Також введення в дію 4 статті Статуту НАТО дозволяє створити умови для вводу в дії і 5-ї про колективну оборону у разі нападу на будь-яку країну НАТО. І про це заявив в тому числі і міністр оборони Латвії Артіс Пабрікс ще вночі. Також польський уряд підвищив боєготовність своїх армійських підрозділів поблизу кордону з Україною. За словами речника польського уряду Петра Мюллера, вже вивчається наявність підстав для запуску процедур, які передбачені тою самою 4 статтею Статуту НАТО. Мюллер також анонсував, що уряд Польщі вже сьогодні оприлюднить офіційне повідомлення про те, що трапилося, яке буде дуже чітке та зрозуміле по суті, щоб не було жодних перекручувань. Це цитата. Вже встановлено, що ракета була російського виробництва. Також на поки що неофіційному рівні у Польщі публікують інформацію про те, що це була ракета Х-101, саме така, яка застосовувалася під час російського повітряного удару по Україні вчора. Для офіційних пояснень до Міністерства закордонних справ Польщі викликали російського посла. Президент Польщі Анджей Дуда сьогодні вранці вже переговорив з генеральним секретарем НАТО Столтенбергом, і після цього Дуда заявив про підвищену готовність Збройних сил Польщі та про підвищену готовність всього блоку НАТО. Агентство CNN також сьогодні повідомило, що НАТО вже відстежило повну траєкторію польоту ракети, яка потрапила до Польщі, завдяки радарам одного з літаків системи «АВАКС», які весь час патрулюють повітряний простір над Україною. Але точні дані цього дослідження не розголошуються, і саме вони стануть вирішальними для остаточної відповіді уряду Польщі та всього НАТО на те, що трапилося вчора.
Тим часом на Росії почали накидувати цілий масив пропагандистської інформації з метою зняти з себе відповідальність. Як завжди, росіяни накидують купу версій, щоб якнайбільше заплутати в них людей і поховати реальну ситуацію у цих версіях. Одна з них, озвучена Міністерством нападу Росії, каже про випадковий чи навмисний вибух трактора під час перевантаження та навіть про вибух зернового пилу. Також росіяни запустили версію через американські медіа про начебто падіння у Польщі української зенітної ракети, як завжди з посиланням на анонімних чиновників, тобто достовірність цього така сама, як і в словах Конашенкова. А остаточну російську версію озвучила пропагандонша Симоньян, яка написала, що в Польщі тепер є своя Білгородська область, натякаючи, що у Польщі тепер теж є зона бойових дій у тій війні, яку розв'язала Росія фактично проти всього цивілізованого світу. Офіційна реакція Сполучених Штатів поки що стримана. Президент Джо Байден, який зараз перебуває в Індонезії на саміті G20, заявив про підтримку загального курсу НАТО на колективну безпеку, про підтримку Польщі, але не сказав остаточно, хто саме і з якою метою запустив ту ракету, яка впала в Польщі. Байден закликав дочекатися офіційних результатів розслідування та зауважив, що траєкторія отої ракети була, на його думку, дивною. Натомість турецький президент Ердоган вже встиг заявити, також не маючи ще остаточної інформації, про начебто непричетність Росії до удару по Польщі. Чехія та Балтійські країни НАТО вже офіційно заявили про готовність захищатися від Росії та про доведеність того, що це саме була Росія. Президент України Володимир Зеленський заявив про те, що і раніше попереджав про можливість умисного чи випадкового удару Росії по країнам НАТО під час розпочатої Росією війни проти України. Міністр іноземних справ України Дмитро Кулеба закликає не вірити російським пропагандистам, надати жорстку відповідь Росії та надати Україні ще більше засобів протиповітряної оборони та авіації. Загалом, ось що могло бути насправді, за моєю думкою. Ракети, які влучили в прикордонний район Польщі, скоріш за все, дійсно були російськими ракетами Х-101. Росіяни випустили їх зі стратегічного бомбардувальника ще над територією Росії чи над Каспійським морем. А далі або ракета за рахунок своєї неточності відхилилася від курсу, або була спрямована по якомусь українському об'єкту неподалік від кордону і влучила не туди. І такий об'єкт неподалік від кордону біля цього села якраз є, це одна з теплових електростанцій.
Так чи інакше, запускаючи ракету по прикордонному з Польщею українському об'єкту, росіяни знали, що є вірогідність помилки з можливістю удару по країні НАТО. Але навряд чи цей удар був навмисним саме по Польщі. Але це означає, що тепер фактично під ударом опиняються всі східні країни НАТО, які мають кордони з Україною. Росія тепер буде їх обстрілювати ракетами ось так ненавмисне, якщо зараз не отримує такої відповіді, щоб мало не показалося. А по реакції НАТО ми бачимо, що це за організація і яку відповідь вона надає зараз, поки що ніякої. Як саме НАТО офіційно сьогодні відреагує на цей ракетний удар, ми побачимо по сьогоднішнім запланованим заходам НАТО, зустрічі міністрів оборони на авіабазі «Рамштайн» та іншим заходам. І ми побачимо, чи проковтне НАТО цей удар і дасть сигнал, що по НАТО можна бити і далі, чи НАТО все ж таки покаже сталеві яйця, якщо вони у них є. На цьому закінчуємо, продовжуємо слідкувати за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко. До побачення, слава Україні!